Отже, ви завантажили прайси на комп'ютер і тепер їх необхідно відкрити. Якщо на вашому комп'ютері встановлена операційна система Linux, то рекомендуємо відкривати прайси з допомогою LibreOffice. Якщо ж на комп'ютері встановлений Windows, то використовуйте Excel чи LibreOffice. LibreOffice – абсолютно безкоштовний аналог Microsoft Office, оснащений кількома додатковими функціями. Ось як виглядає прайс, відкритий з допомогою цієї програми. Все відображається вірно, тому можете сміливо використовувати цю програму. В мене на комп'ютері уже встановлений Excel, тому файли мають такий вигляд із позначкою X. Якщо у вас після завантаження прайси не виглядають так само, то, можливо, у вас не встановлений Microsoft Excel, тоді його необхідно встановити. Ми рекомендуємо встановлювати і використовувати версію Excel не старішу за Excel 2007 року. Старіші версії можуть не відкривати прайси або відкривати їх в режимі сумісності, тоді немає можливості їх редагувати. Щоб позбутися цієї проблеми, додатково вам необхідно буде встановлювати пакет забезпечення сумісності Microsoft Office для форматів Excel. Якщо Excel встановлений, а завантажені прайси не виглядають так або не відкриваються, тоді вам потрібно задати програму, якою за замовчуванням можна їх відкрити. Для цього виберіть пункт «Открыть с помощью», выбрать другое приложение. Тоді із списку встановлених програм оберіть Microsoft Excel та відмітьте галочкою «Всегда использовать это приложение для открытия Excel файлов». Оскільки прайси завантажені з інтернету, то вони відкриваються в режимі захищеного перегляду, і ми не можемо його редагувати. Тому необхідно натиснути на кнопку «Разрешить редактирование». Вам можуть надходити прайси з одним листом, наприклад, прайс від фабрики Венгер, але початковим листом завжди буде лист націнка. Крім того, є фабрики, що надсилають декілька прайсових листів, наприклад, BMW.
Окремо завантажувати, відкривати кожний файл, редагувати та роздруковувати їх незручно і довго. Тому наші прайси для вашої зручності оптимізовані з декількох Excel файлів до одного. Також окремим видом наших прайсів є прайс AMF. Це зовсім не прайс, а залишки з цінами в наявності на склад меблів. Щоб наочно бачити, на які позиції з усього прайсу відбулися зміни і довго їх не шукати, для зручності в наших прайсах вони виділені кольором. Якщо вас цікавить зміна ціни на окрему позицію з усього файлу, то щоб не втрачати час на пошук по окремому листі чи у всій книзі, радимо вам скористатися функцією пошуку. Для цього на будь-якому листі натисніть комбінацію клавіш Ctrl-F. Після цього в поле «Найти» потрібно ввести назву позиції, яку ви шукаєте. Для прикладу ми спробуємо в прайсі від BMF знайти мебельний комплект Ельза. Пошук нам показав, що на даному листі такого комплекту немає, тому спробуємо здійснити пошук по всій книзі. Для цього потрібно натиснути кнопку «Параметри» і в поле «Искать» змінити пошук на листі на пошук в книгі. І знову натиснемо кнопочку «Найти далі». Як бачимо, мебельний комплект Ельза знайшовся на листі новинки 1. Щоб дізнатися, як завантажити прайси чи залишки та як користуватися Google Диском, необхідно перейти за ссылкою, що вказана в листі. Щоб дізнатися, як встановлювати свою націнку на весь прайс та друкувати його, вам необхідно перейти за ссылкою, розміщеною в самому прайсі.